Про масовані ворожі обстріли і скільки ж ракет сьогодні армія РФ запустила по Україні, розпитаємо Юрія Ігната, полковника, речника командування повітряних сил Збройних сил України. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Юрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Юрію, отже, ранок сьогодні почався у нас в столиці з повітряної тривоги, чергової атаки росіян. Які подробиці цього обстрілу ви можете зараз нам повідомити?
Ну, бачите, тут вже ні дня без атаки, так? Сьогодні побєдобєсіє, так, будемо спостерігати за цим Comedy Club, який буде відбуватись, мабуть, там на Росії. Але все ж таки всі очікували, що дійсно можливо буде чи не буде агресія саме в такі дні. Ну, бачите, ми не прив'язуємося зараз, але все ж таки бачимо, що обстріли фактично йдуть щодня. Як не шахедами, то сьогодні крилатими ракетами. Мали вечірню атаку ми близько 10-ї години. 8 калібрів було запущено з кораблів у Чорному морі. Усі знищено у зоні відповідальності повітряного командування «Схід». Відпрацювали на 100%. Фактично, от, власне, вечірня атака 10 годин 8 травня. Вночі противник вже підняв літаки стратегічної авіації Ту-95 МС. І з району Каспію було здійснено 17 пусків крилатих ракет Х-101, Х-555, які були знищені. Не усі, на жаль, лише 15 ракет знищено у зоні відповідальності, 14 у зоні відповідальності повітряного командування «Центр» та одну ракету у зоні відповідальності повітряного командування «Південь». Ну, таким чином маємо 23 загалом збиті крилаті ракети у ніч на 9 травня із 25 запущених. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук подякував усім силам оборони, хто долучився до відбиття чергового повітряного нападу.
Пане Юрію, бачив інформацію, зараз вона шириться в мережах про те, що начебто збили сьогодні знову балістичну ракету. Давайте зараз розставимо всі крапки над «і». Було таке чи не було?
Ну, дивіться, якщо би було, ну, ми б, мабуть, вже повідомили. Немає інформації, є офіційна інформація у Генеральному штабі, є інформація в повітряних сил, але я розумію, чому ви запитуєте, тому що ми минулий раз так не надто спішили повідомляти так про те, що збитий кінжал. Так? Тому інформація треба все ж таки чекати на все свій час. Наразі немає такої інформації, що про роботу балістики. Теж багато журналістів вчора телефонували, питалися, ну, нема таких підтверджених даних щодо застосування балістичних ракет, а особливо щодо їх збиття.
Але ж все-таки вже один прецедент є, і ми на практиці збили цей кінжал. Що це означає, власне, і для нас, і для наших партнерів, які надають нам протиповітряну оборону?
Ну, вже американська преса, в принципі, одразу на другий день вже писала про те, що сталося. Так, ну, знаєте, коли ми оприлюднювали відео перше, так, що Петріот вже в Україні, тому що було вже і партнерами сказано, що ми вже надали, він вже в Україні, перший дивізіон, другий дивізіон. Власне, зробили ми невелике відео, так як я вже всі, напевно, бачили, так, щодо того, що Петріот заступив на бойове чергування. Ну і, власне, командувач заходив так в бойову обслугу, привітався з хлопцями, подякував за швидке завершення навчання у Німеччині і сказав: ну що, хлопці, будемо пробувати. Вони сказали, будемо пробувати. Ну, малось на увазі саме балістику, саме те, чого нам так бракувало для того, щоб протистояти балістичним ракетам. У нас загрози надзвичайно серйозні. Балістика – це ж не лише кінжал, кінжал – це аеробалістична ракета, а це «Іскандер-М» та інше озброєння, яке може опинитись у Росії у подальшому. Тому ми повинні розуміти, що саме ракети, зенітні керовані ракети проти аеродинамічних цілей, це важливо, а також і проти балістичних. Ми маємо серйозні об'єкти критичної інфраструктури, ми маємо атомні електростанції, це все потребує захисту. І саме міжнародним партнерам про це постійно говоримо у наших включеннях, інтерв'ю і так далі. Те, що оцінили високо, ну, власне, і слова командувача знову ж таки згадаю, менше з того, що будемо пробувати, сказав, у західних виробників, як американських, так і німецьких, є унікальна можливість випробувати своє озброєння на території України, випробувати його і показати, наскільки воно захищає державу від повітряної агресії. Ну, власне, так, такі реалії мусимо це все розуміти, що західні виробники теж будуть мати такий неоціненний досвід, будуть бачити, що це працює, наскільки ефективно це працює, і Україна потребуватиме більше таких озброєнь. Будемо просити, щоб надавали нам більше для того, щоб повністю замінити застаріле радянське обладнання і техніку, абсолютно залежно від Росії сьогодні комплектуючих та боєприпасах.
Пане Юрію, а от чи можемо ми збивати всі ракети і дрони безпосередньо, як тільки вони зайшли в наш повітряний простір? От наскільки це можливо так робити, щоб і ракети, і дрони не долітали до міст?
Ну, знаєте, дуже цього всім хотілося б. Ну, я хочу нагадати протяжність кордонів українських. Але давайте не будемо про кордони, а про лінію фронту. Лінія фронту сьогодні близько 2,5 тисяч кілометрів. Чому так? Тому що в нас є Білорусь. Це фронт чи не фронт? Там є укріплення у нас. Ми готуємося так до агресії, в тому числі звідти. Агресія з Білорусі була і з початку повномасштабного вторгнення. Далі територія північних областей з Росією, так, це Чернігівська, Сумська, Харківська області. Далі лінія бойового зіткнення на сході, морське узбережжя Чорного моря і Придністров'я.
Атаки можуть відбуватися і вони відбуваються з різних напрямків. В тому числі були атаки з території Білорусі, з території Придністров'я і навіть Молдови. Ми повинні розуміти, що величезний повітряний простір і на це потрібно величезні засоби, їхня кількість мається на увазі протиповітряної оборони. Саме тому ми говоримо, що на сьогоднішній день в тих реаліях ми не зможемо, це потрібні роки і потрібні десятки цих систем різного типу. Саме тому літак F-16 може доповнити існуючу систему протиповітряної оборони, яка є зараз, яка постійно посилюється, і з повітря захищати нас від ракет та дронів. Літаки можуть оперативно злітати на загрозливий напрямок, відпрацьовувати по повітряних цілях і сідати на оперативні аеродроми назад. На сьогоднішній день ППО організовано таким чином, щоб локально прикривати великі міста, важливі державні об'єкти, загрозливі напрямки, і воно постійно переміщується. Якщо противник розуміє, що сьогодні на цьому напрямку успішно відпрацювали по крилатих ракетах, значить там є ППО, значить наступні удари він буде планувати з урахуванням цього. Саме тому наші зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи і так далі, все це переміщується, все діє мобільно, швидко, організовано. Так ми діємо з початку повномасштабного вторгнення, і, як бачите, система працює і приносить от такі результати, які маємо сьогодні. 23 із 25 збитих крилатих ракет.
25 із 25. І якщо от ще осінню ми з вами говорили про те, що ефективність нашого ППО становить 75%, то зараз вона становить, як ви кажете, 100%. А як тоді от в Росії реагують на роботу нашого ППО? Ну вони ж розуміють, що те, що вони випускають, воно як сьогодні впало на грядку з полуницею. Навіщо вони тоді це роблять? Навіщо випускають ці ракети, якщо ми все одно все зіб'ємо? Тільки, будь ласка, коротко, у нас мало часу.
Ви, мабуть, трошки не почули, я сказав 23 з 25.
Вибачте.
23. Так, це була інформація від Генерального штабу, від нас. 23. На жаль, дві не знищені. Ну, відсоток все одно дуже великий. Чому вони це роблять? Ну, вони ведуть проти нас війну, ну, вони хочуть знищити Україну, хочуть завдати нам максимальної шкоди. Ну, в них нема інших засобів на сьогоднішній день, щоб це робити. Ну, по-перше, дрони камікадзе, які летять, теж знищуються, так, і падають. Вони, зрештою, виснажують нашу протиповітряну оборону. Вони це розуміють, що ми теж витрачаємо ресурси на це, витрачаємо боєкомплект ракет, цінних ракет і так далі. Так само і крилаті ракети, які вони запускають, вони теж знищуються і теж вони виснажують таким чином нашу протиповітряну оборону. Ну, але ми будемо просити.
Пане Юрію, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячний за цю відповідь, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Юрій Ігнат, полковник, речник командування повітряних сил ЗСУ.
Дякую.